Які плюси і мінуси використання добавок у різних формах? Капсули чи таблетки, порошок і концентрат. Розбираємось. Плюси порошкових добавок. Це дешевше, бо ніхто не запихує в капсули. Можна зробити зі смаком, наприклад, як амінокислоти чи ізотонік, і пити під час тренування смачний коктейль без калорій. Заходить краще звичайної води. Мінуси. Деякі добавки гіркі і бридкі. Наприклад, БЦА без смаку або креатин гідрохлорид. Дозування на око не зовсім точне, може бути плюс-мінус 1 грам. І тому не підійде для вітамінів у малих дозуваннях, де є міліграми. Також, якщо використовуєте багато різних добавок в порошковій формі і вони мають різні смаки, то вийде такий собі дивний мікс. Загалом в порошковій формі краще обирати креатин, амінокислоти, ізотоніки. Форма капсул або пресованих таблеток. Плюси: зручно дозувати. Є навіть веганські капсули. Також капсула максимально швидко доставить по стравоходу навіть найменші міліграми речовин без втрат. Капсули чи таблетки можна взяти з собою, покласти в таблетницю і приймати на роботі. Мінуси: для деяких добавок велике дозування незручно. Наприклад, порція креатину 4-5 капсул, амінокислот може бути 10 таблеток. Розчиняється і засвоюється трохи довше. Але на цю різницю взагалі пофіг, якщо це не життєво необхідні ліки. Ще один мінус: не всім комфортно ковтати, якщо це великі таблетки. Ця форма краще підійде для вітамінів, омега-3 чи різних екстрактів БАДів, де потрібне точне дозування і можна приймати протягом дня, носити з собою. Форма концентратів або сиропів. Плюси: зручно, якщо це порційний шот або флакон. Бахнув і полетів на тренування. Також швидко засвоюється. Мінуси: значно дорожче інших варіантів. Часто слабкі концентрації і дуже мало порцій. Незручно, якщо ти ціла банка з ковпачком і треба носити це з собою. Рідка форма тільки якщо любиш смачненьке або бахнути шот на тренування. Обирай те, що зручніше саме тобі. А ми з muscleua розкажемо про усі нюанси складу.